Знімальна група «Событий» продовжує відстежувати події на півострові. Коротко нагадаю хроніку учорашнього дня. Зранку у Симферополі захоплювали і пікетували Верховну Раду і уряд. У цей же час поблизу міста помітили російські БТРи. Надходила інформація про блокування Ялтинської траси і скасування всіх автобусних маршрутів до столиці автономії. У Севастополі на в'їздах зміцнюють блокпости. Люди, що там чергують, називають себе міською самообороною, а на будівлі міськради спустили стяг України. У Феодосії після кількох днів мітингів відкрито антикризовий центр. Чільники курорту просять жителів не брати участі в заворушеннях. У Керчі поблизу мерії до сотні людей під російськими стягами вимагали референдуму. Також не працювала поромна переправа, а ще місцеві мешканці повідомляли про блокпости на в'їздах на півострів з боку Армянська і Чонгару. Така ж ситуація на багатьох місцевих трасах. Люди у камуфляжі зупиняли і перевіряли автомобілі.